Але дивіться ще одно, не пити і жити тверезо – це зовсім різні речі. Не пити в нашому суспільстві страшно важко. Страшно важко. Тобто людина має на то програму, людина вірить в те, що треба пити, але вона не п'є в силу якихось обставин. Її кругом заставляють, її висміюють, і вона не має аргументів, щоб захистити свій спосіб життя. Немає аргументів. Людина, яка живе тверезо, вона поаргументована. Також жити тверезо – одне задоволення.
Е, Я це сам це знаю, що це одне задоволення, бо я вже як твереза людина. Коли пізнав всю правду про алкоголь, я вважаю, що я звільнився від цієї залежності, і вже я зрозумів, що молоді, коли я ходжу навіть в школи, що вже запізнився, бо вони вже запрограмовані, і тепер їх залучають, і вони закінчують школу, вони стають уже, е, у них вже звичка виникає.
В цілому світі до двадцяти одного року молодь захищають. Тобто закон трактується не як заборона, а як захист. Ми і закон спотворили. І ми понавидумали всяких міфів, що якщо заборон, забороняти, то там хочеться. Звичайно. Якщо забороняти і не пояснити чому, пояснити, не пояснити чому, то хочеться чогось. Так от закон, закон повинен не забороняти молодим людям себе отруювати алкоголем або никотином, а повинен захистити молодих людей. Що таке захистити? Це треба дати поінформувати молодих людей, чому ми вас захищаємо від алкогольної никотинної епідемії. І розказати їм правду. Яким чином можна їм розказати цю правду? За просто якусь одну бесіду переконати когось в чому, в чому просто неможливо. За одну бесіду, розумієте? От. Е, якраз і створена наука собріологія, вона якраз і створена для того, щоб поінформувати людину. Но людина має пройти не менше як п'ятиденний курс собріології. Тобто ми даємо їм мистецтво тверезого здорового способу життя, але як всяке інше мистецтво, це мистецтво потребує вдосконалення. От чому потім цим людям, молодим людям, або навіть дорослим людям, немає різниці, кому там, хто отримає собріологію, для того, щоб вони ж були тверезими постійно, щоб вони жили тверезо, вони мають розвивати, вдосконалювати це мистецтво, і їм треба тільки інформаційна і моральна підтримка на, на, на такі категорії, розумієте? От, до нас приходить людина, незалежно від того, яка в неї залежність, яка хоче навчитися жити тверезо. Тобто хоче повернути собі той природній стан, радіти, танцювати, співати, веселитися, той природній стан, в якому вона народилася, розумієте? От, і в якому вона жила до того, як вона почала вживати ті чи інші алкогольні суміші.
Ну, в середовищі нашому алкогольному, пропитому, прокуреному, це неможливо далі себе так тримати. Це яку треба мати силу волі, який треба дух мати. Чи, ну як ви витримуєте оце?
Так от я що хочу сказати, я вам ще раз повертаюся до того, що е, жити, да, ви кажете, що сила волі, це, е, сила волі треба для тих, хто не п'є. А люди, які живуть тверезо, це, це обізнаність, розумієте? Це усвідомлення, це обізнаність. Тобто я ж вам кажу, що да, дійсно, не пити дуже тяжко, бо там треба сила волі, взяти себе в руки і так далі. Ми готуємо людей, які живуть тверезо. Це зовсім різні речі, це все одно, що місяць і сонце.
Угу.
Не пити – це місяць, сьогодні він є, завтра його немає. Сьогодні він повний, завтра він косий. А жити тверезо – це сонце, це стабільність, розумієте? От.